Є знижки на Гастріджен 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
У Києві уламки дрону знову влучили у багатоповерхівку. Україна вже веде переговори з Кремлем щодо припинення ударів по енергетиці. Навіть є перші домовленості. А колишній президент України заговорив про відновлення економічних зв'язків із Москвою. Впродовж 3 місяців до ЗСУ мобілізують ще 160 тисяч громадян. Та глава Офісу президента Андрій Єрмак приїхав до Сполучених Штатів із невідкладним візитом. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Столиця знову під російським ударом. Вночі в Києві під час роботи ППО пролунали вибухи, виникли пожежі внаслідок падіння уламків російських безпілотників. Станом на зараз відомо про 9 постраждалих, серед яких 11-річна дівчинка. Всі медики надали допомогу на місці. Уламки російського дрона влучили у 9-поверхівку в одному із районів Києва. Пожежа виникла на другому та третьому поверхах, яку рятувальники швидко ліквідували. З будинку евакуйовано 18 людей. Також пожежа виникла у восьмиповерховій адміністративній будівлі, її також оперативно ліквідували. Київ та Москва ведуть переговори щодо взаємного припинення завдавання ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Про це пише видання Financial Times. Україна, ймовірно, прагнула відновити переговори з посередництва Катару, оскільки у серпні сторони були близькі до угоди, але все зірвалося через початок операції ЗСУ в Курській області. Ця домовленість може стати найзначнішою деескалацією з початку повномасштабного російського вторгнення. Ця угода, начебто, за словами Зеленського, свідчить про готовність Москви брати участь у реальних переговорах щодо повноцінного припинення війни. Високопоставлений український чиновник повідомив виданню, що сторони вже скоротили удари по енергетиці за останні тижні за попередньою угодою розвідувальних служб обох країн. Запальна нічка для жителів російського Желізногорська. Місто атакували невідомі БПЛА. Пролунала ціла серія вибухів, після чого спалахнула пожежа. На кадрах очевидців видно, як палає фасад будинку та авто. Росіяни сильно бідкаються, що прилетіло прямо в них на очах.
Жесть.
Это осколок машины. Ебало машину. Человеку, глянь. Это дрон лежит под нами.
Ще одне влучання безпілотника росіяни зафіксували поруч із вулицею у районі Ейфелевої вежі, місцевої пам'ятки Желізногорська, яка є міні-копією знаменитої паризької Ейфелевої вежі. Україна отримає новий пакет допомоги на понад півмільярда євро від Норвегії та Швеції. Про це повідомили високопосадовці країн Північної Європи під час зустрічі з президентом України у Рейк'явіку. На що спрямують гроші, дізнавались наші журналісти.
Сотні мільйонів євро допомоги від Північної Європи. Швеція та Норвегія офіційно оголосили, чим допоможуть Україні уже найближчим часом. Головним трендом західних партнерів щодо підтримки офіційного Києва ось уже кілька місяців залишаються інвестиції в український ВПК. Не стали винятком і заяви шведського прем'єра. На закупівлю нашої зброї для нас же країна планує витратити 20 мільйонів євро. На закупівлю озброєння для ЗСУ за кордоном вдвічі більше.
Минулого тижня ми приєдналися до ініціативи Данії щодо сприяння розробок та виробництва артилерійських снарядів в Україні на суму понад 20 мільйонів євро. Крім того, Швеція надасть 43 мільйони євро для створення багатосторонніх ініціатив, які дозволять збільшити коаліцію та призведуть до посилення Збройних сил України.
Під коаліцією розуміються різноманітні союзи, які спільно закуповують зброю для України. Так, Швеція приєднується до авіаційної коаліції, закуповуючи ракети для F-16. Також тренуватиме українську морську піхоту, приєднається до розмінування територій та допоможе у сфері IT. Крім того, Швеція уже почала передачу Києву всіх своїх бронетранспортерів PBV-302.
Це і самохідна артилерія, це починаючи все від гранатометів, закінчуючи самохідними артилерійськими установками, а також можливою співпрацею в майбутньому по літаках «Гріпен». Це теж Швеція, яка постійно виділяє додаткові пакети допомоги Україні.
Не залишилася осторонь і Норвегія. Україні там готові виділити півмільярда євро. Частина цих грошей піде також на закупівлю зброї на українських заводах. Загалом третину загальної суми виділяють на підготовку нас до зими, тобто на енергетику, решту – на озброєння.
Ми хочемо оголосити про новий пакет допомоги на 500 мільйонів євро, з яких 350 стосуватиметься саме військового пакету. Ми не хочемо, щоб це викликало у вас труднощі в момент отримання цієї допомоги, тому ми будемо спрощувати механізм передачі.
За словами норвезького прем'єра, Україна в якості допомоги іноді отримує те, чого й не просила. Тому цю суму планують витратити саме на те, про що говорить і чого потребує офіційний Київ. Очевидно, йдеться зокрема про комплекси ППО та ракети до них. Також, на думку аналітиків, у військовий пакет може увійти будь-який перелік того, що ми отримували від Норвегії раніше.
F-16, танки, артилерія, кошти і багато чого іншого.
До речі, саме Норвегія цього року прийняла на себе зобов'язання довгострокової підтримки України. До 2030 року в Осло пообіцяли надавати нам щорічно мінімум 1,2 мільярди євро фінансової допомоги.
Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден заявив, що Україна повинна атакувати у відповідь, якщо війська КНДР перетнуть російсько-український кордон. Слова американського лідера цитує інформаційне агентство Reuters. Крім того, Байден висловив занепокоєння присутністю північно-корейських військових у Курській області Росії, підкресливши потенційну загрозу, яку вони можуть становити для України. Як то кажуть, гарно дякуємо за очевидність. Тим часом американський телеканал CNN повідомив, що Сполучені Штати закликали Китай натиснути на КНДР, щоб вона повернула війська з Росії. Фронт, зброя, участь КНДР у війні проти України. Глава Офісу президента Андрій Єрмак прибув до Сполучених Штатів за завданням Володимира Зеленського. Глава Офісу президента повідомив у своєму телеграм-каналі, що планує провести низку зустрічей щодо найактуальніших потреб України, військової допомоги та санкцій проти Росії. Зокрема, він вже зустрівся із радником з нацбезпеки президента США Джейком Салліваном. Голова Верховного суду Станіслав Кравченко відзначив серйозну тенденцію збільшення зареєстрованих фактів самовільного залишення військової частини, дезертирства з армії та невиконання наказів. Голова Верховного суду не став конкретизувати цифру щодо цих злочинів, однак відзначив, що кількість, яка проскакує у ЗМІ, трохи перевищує реальну. Але водночас ситуація все ж залишається загрозливою. Тим часом у РНБО розповіли, скільки мобілізують українців у найближчі 3 місяці. Згідно із розпорядженням, до лав ЗСУ має стати 160 тисяч громадян. На Росії розпочалися ядерні навчання. Кремлівський диктатор Володимир Путін оголосив ще напередодні про початок тренування стратегічних сил ядерного стримування. Зокрема, на них відпрацьовуватимуть пуски ракет. Начальник Генерального штабу армії Росії Валерій Герасимов прозвітував Путіну, що до тренувань залучали ракетний підводний човен, комплекс «Ярс» та два стратегічні ракетоносії дальньої авіації.
Боевая тревога, ракетная атака, ракетная атака, ракетная атака. Боевой курс 320, занял есть БП-26.
У Міноборони Росії заявили, що під час тренування відпрацьовується нанесення масованого ядерного удару у відповідь на ядерний удар противника. Експерти сходяться на тому, що Кремль вирішив знову взятися до своїх традиційних лякалок напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах.
Російська Федерація зібрала на півдні України 200 тисяч військових. Таку інформацію оприлюднив речник Сил оборони Півдня України. Нині ці сили загарбників включають в себе і окупаційні війська в Криму. При цьому в українському командуванні кажуть, що наразі немає формування наступальних угруповувань на півдні держави.
Близько 200 тисяч осіб – це сили, скажімо, які намагаються, це росіян, включаючи тимчасово окупований Крим. Це сили, які з півдня намагаються вести бойові дії. Щодо кожного напрямка, то ворог розподіляє відповідно до того, де нарощує зусилля, де тримає оборону, він розподіляє ці сили на кожному відтинку лінії бойового зіткнення згідно своїх планів.
Після війни економічні контакти з Росією для України не лише можливі, а й необхідні. Таку думку висловив другий президент України Леонід Кучма в інтерв'ю «Інтерфакс Україна». Каже, треба розуміти, що Росія нікуди не дінеться і залишається поруч із Україною, ну принаймні географічно. І в надрах Росії є вся таблиця Менделєєва, і щонайменше економічна взаємодія необхідна для отримання репарацій. Водночас Кучма вважає, що Росія має добровільно пройти процедуру денацифікації, так само як свого часу Німеччина після Другої світової війни. Очільників медико-соціальних експертних комісій або так званих МСЕК не допустять до роботи у новій системі лікарських комісій. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Також там додали, що інші лікарі, які зараз працюють у МСЕК, зможуть податися на роботу в лікарні з 1 січня 2025 року, але за певних умов. Основним критерієм відбору є ведення лікарської практики. Як пояснили у МОЗ, ця зміна є необхідною, аби експертизу проводили лікарі, що мають актуальний рівень медичних знань. Справи, які вже прийняті на експертизу до МСЕК, передадуть у нові комісії зі збереження черги розгляду. Рішення, які МСЕК ухвалить до 31 грудня, будуть чинними. Переглядатимуться лише ті справи, за якими правоохоронці проводять розслідування або за якими законодавці визначать категорії для перегляду відповідно до останнього рішення РНБО. Максимальний крінж: на Росії відбулася прем'єра серіалу про подорож президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена до Російської Федерації. Комедійний серіал отримав назву «Goodbye». Роль глави Білого дому зіграв російський актор-путініст Дмитро Дюжев. Він, до речі, перебуває під санкціями РНБО за антиукраїнську діяльність. За сюжетом американський політик вирішує інкогніто здійснити подорож до Росії, щоб спробувати зрозуміти, чому всі західні санкції не працюють. А далі все як завжди. Він втрачає документи, залишається жити в хрущовці справжнього російського патріота і підробляє викладачем англійської мови. Не рівень фільмів Тарантіно, звісно, але для росіян таке лайно на вуха підійде. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашим відео, а також підписуватися на наш YouTube канал «Україна сьогодні».